Вся біда в тому, що ми настільки тонко влаштовані, що от ми сприймаємо думки, ми їх і породжуємо. І людина своїм духовним світом збагачує і сприймає ті думки, які вже існують давно. Ми тільки їх поновлюємо, ми їх тільки переоцінюємо, а переоцінюємо тільки для того, щоб ми удосконалювали душу.
Ну, я трошки знайома з вашою творчістю. Ми з вами зустрічалися не раз, і ще тоді, коли вийшла була 100 рецептів з медицини, «Стежинка до Бога», оці маленькі збірочки, то ми тоді ще з вами спілкувалися і трошки знаю, про що ви писали, як ви пишете. І мені цікаво було побачити вже ваші останні збірочки, де ви перейшли до зовсім іншого стилю написання. Чому? Чому так сталося?
Ви розумієте, я все життя прагнув читати, пізнавати. І до сих пір книжка біля мене завжди, якщо є можливість почитати поезію, художню якусь гарну річ. Я не є, як кажуть, замкнута людина, яка замикається на чомусь окремому. З охотою читаю історичну літературу, з охотою читаю, ну, в свій час перечитав Пушкіна повністю і відкрив в ньому стільки граней, які до сих пір залишаються особистим якимось відблиском от того внутрішнього життя.
Пане Володимире, то можна спинитися на тому, читати інших класиків і не писати.
Ні, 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 пані Рай.
Але ви те не робите. Ви пишете. І я б хотіла, щоб ви зараз прочитали один із останніх рубаї ваші, щоб наші глядачі відчули, який вірш у вас зараз на душі, чому такі думки, бо тут не так легко 4 рядочки написати, втиснути в нього всі-всі-всі свої думки і почуття. Як ви до того прийшли, чого вас життя до того наштовхнуло? Але перш за все, почитайте щось, що вам любе.
Що мені любе? Я думаю, що те ж саме, що і всім. Я просто візьму пару чотири вірші, прочитаю з останньої книжки, яку я присвятив світлій пам'яті моєї матері, бо все-таки як порядний син хотів, щоб щось згадувалося про маму.
Угу.
І практично, коли ми згадуємо про когось, душа її світиться там, на горі. Я не будую ні палаців, ні могил. Із каменю словесних брил я висікаю Божою рукою думки небесних сил.
Талант дається Богом для людини. І починаючи з дитини, ми розуміємо все підсвідомо. Талант дається зсередини. Мудрих ніхто не сприймає. З часом народ поважає. Мудрому в цьому земному Боженько шлях вибирає. Між двома світами поетове буття, між двома думками його майбуття.